Hello everybody, welcome back to my channel. Розділ Grammar Reference and Practice with the Teacher. Adverbs of Manner. Сьогодні поговоримо про прислівники способу дії. Page 157. Це вже останнє відео з цієї рубрики у цьому навчальному році. So, we use adverbs of manner to say how we do something. Ми використовуємо прислівники дії, аби сказати, ну або манери виконання якоїсь дії, так, як ми щось виконуємо. Наприклад, so you have to speak quietly here. Ти повинен тут розмовляти тихо. My sister can play the piano beautifully. Моя сестричка вміє грати красиво на піаніно. Пам'ятаємо, що adverbs, прислівники, вони дають характеристику дієслову в даному випадку. We make many adverbs of manner by adding ly to the adjective. Yes? Ми утворюємо такі прислівники способу дії, додаючи суфікс ly до прикметника. І у нас є нижче spelling, правопис, як ми це робимо. І так, most adverbs add ly to the adjective. Більшість прислівників утворюється з допомогою додавання ly до прикметника. Наприклад, quick, quickly. Жодних змін, да? Тільки ly додали. Але є, як завжди ж, винятки з правил. Наприклад, for the adjectives ending in L, we double L and add Y in the adverb form. Деякі прикметники, які вже закінчуються на L, додаючи ly, звичайно, що L подвоюється, так? Beautiful, beautifully. For adjectives ending in a consonant plus y, якщо у нас прикметник закінчується на приголосний плюс літера Y, то тоді при додаванні ly, Y змінюється на I. So, we remove the I and add ILY. Easy, easily. Noisy, noisily, yes? Okay. So, my little brother is noisy. He does everything noisily. Ось цей приклад. Отже, мій маленький братик дуже гамірний, він дуже шумний, він усе дуже робить шумно. Отже, noisy, noisily додали ly, Y змінили на I. I'm very careful, я дуже обережний, так, або уважний. I always do my homework carefully. Я завжди роблю своє домашнє завдання уважно. Ну і, як завжди, у нас же ж не буває без винятків, так? So, there are some irregular adverbs. Також у нас є деякі неправильні прикметники, прислівники. Наприклад, good – гарний. Щоб утворити прислівник, нам вже не потрібно закінчення ly або суфікс, так? Ми змінюємо повністю слово, як з неправильними дієсловами. Good – гарний, well – добре. Fast – швидкий, fast – швидко.
Hard – важкий, hard – важко. Тобто слова fast і hard, вони пишуться однаково графічно, але вони можуть в реченні мати функцію і прикметника, і прислівника. Наприклад, ми можемо сказати "He always runs fast", він завжди бігає швидко, і це вже буде прислівник способу дії. Або можемо сказати "He is a fast runner", він швидкий атлет. Okay, great. So, а тепер практика. Як завжди, practice makes perfect. Yes, практика досконалює наші навички, знання, тому працюємо з практикою. І так, slow, slowly, повільний, повільно. Careful, уважний, carefully, уважно, додаємо ly. Good, повністю слово видозмінюється на слово well. Happy, happily, давайте напишемо його повністю. Happy, happily. Так, quiet, quietly, ly додали. Wonderful, wonderfully. Heavy, heavily. Звертаємо увагу на spelling. Hot, hard, так і залишається. Bad, badly. Поганий, погано. Angry, angrily. Angrily. Angry, злий, angrily, по злому щось робиш. Fast, fast, без змін. Швидкий, швидко. Noisy, noisily. Noisily. Okay, great. Так, that's all. Я вже розігналася. Окей. Подивіться ще раз на зміни в правописі. І як ми використовуємо прислівники. Отже, прислівники способу дії дають характеристику ж відповідно дії. Запам'ятали це. І так, task 2. Complete the sentences with the adverb from the adjective, of the adjectives in the box. Нам треба утворити спочатку прислівники, так, а потім розставити їх до наших речень. І так, bad, badly, careful, carefully, погано, уважно, good – це well, hard не змінюється графічно, quick, quickly. Okay, if you want to pass the exam, you have to study hard. Якщо ти хочеш скласти іспит, треба дуже багато навчатися. Two. My brother won the race because he ran very quickly. Please don't ask me to draw a picture. I draw badly. Будь ласка, не просіть мене намалювати цю картину, я малюю погано. Listen carefully. Послухай уважно.
Listen carefully. I'm going to repeat these instructions. Я зараз повторю інструкції. Так, я маю намір повторити ці інструкції. So, and the last one. So, let's have dinner at your house. Your dad cooks really well. Давай повечеряємо у тебе в домі, так, в будинку. Твій татко дуже гарно готує. Great. So it was activity 2. Task 3. Complete these questions with the adverb form of the adjectives in brackets. По-перше, нам треба розкрити дужки і утворити від цих прикметників, які є в дужках, прислівники. І дати відповіді ж треба ще на ці питання. Окей, ну, мабуть, відповіді ви будете давати вже усно, а ну ні, там написано "then write answers that are true for you". Ну, але для відповідей тут не дано місце. Отже, однозначно, що відповіді можете писати у своїх зошитах, мабуть, вже. <clears throat> І так, which famous musician sing beautifully? I think Taylor Swift sings beautifully. How many languages can you speak well? Скількома мовами ви можете розмовляти добре? Well. So, I can speak. I can speak. Ось тут називаєте свої мови. І в кінці слово well. Наприклад, I can speak Ukrainian well, I can speak English well, I can speak Turkish well, and so on. How often do you do your homework? Slowly. Slowly and carefully. Як часто ви робите домашнє завдання повільно і уважно? So, I always do my homework slowly and carefully. So, do you eat quickly? Ну, тут у нас загальне питання. Можна сказати yes, I do або no, I don't. How far is your school from your house? Наскільки далеко розташована ваша школа від будинку? Can you walk there easily? Easily. So my school is near my house, so I can walk there easily. Yes. Do you play in a sports team? Чи ви граєте у спортивній команді в якійсь? Does it play badly? Badly or well? Чи грає вона добре чи погано? So it plays well або it plays badly. So choose the correct answer. Okay. That's all for today. Our Unit 20, Adverbs of Manner, is over. Таким чином, у нас також і закінчується у цьому навчальному році розділ Grammar Reference and Practice with a Teacher.
Абсолютно усі відео за граматикою ви можете подивитися, вони розташовані окремо в цьому навчальному році. Внизу, так, at the bottom of the playlist, внизу саме плейлиста нашого, якщо ви перейдете на плейлист уроків за підручником Prepare, починаючи зі сторінки 133. Абсолютно усі, починаючи від Starter Unit і продовжуючи Unit 1, 2, 3, 4 і до самого кінця. Тому, будь ласка, ви можете скористатися, перейти до нашого плейлиста і повторити усі граматичні теми, які ми з вами проходили у цьому навчальному році. So it's very easy. Не забувайте повторювати перелік неправильних дієслів, список неправильних дієслів. Вивчайте, повторюйте на літніх канікулах, вони вам знадобляться.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку!
So, goodbye, good luck. До зустрічі!